<laughs> От не хоче товариша подивитися, розумієш, а дивиться своє діабло. Іммортал, причому мобільний. Ну, от показав на свою голову. Опа, хтось побіг в будиночок. Хтось побіг в будиночок. Зараз ми його там підстрелим. Ай-яй-яй, не попав. Ну нічого, нічого. Сюди. Дамочка. В шапці. Ах, блядь, ну я ж попав. Як воно пролетіло так? Я ж сказав, що я попав, значить попав. Вішаємо на крючка. Біленького бажано. Ага.